Аня Литвинець – дев'ятикласниця, мріє про медичну освіту, тож уроків старається не пропускати, щоб добре підготуватись до екзаменів. Тому у школу в сусідній Сатиїв ходить щодня. Туди й назад по 3 з лишком кілометрів. І таких школярів тут півтора десятка. Ще восени вони могли під'їхати до школи, заплативши по 2 гривні.
Вона ходила, ну, перше вона ходила дуже часто, а потім сказали, що маршрутка ламається, там всі проблеми. І потім з деяким часом просто маршрутку відмінили, і ми почали ходити пішки. А коли ми почали щось казати, там, то нам сказали, щось не нравиться, беріть та шукайте свій транспорт.
А свій транспорт – це коні. Вони виручають сім'ю Поліщуків, які мають школяра-інваліда. Онукові Ліди Поліщук важко самостійно пересуватись.
Щось він на ножки тако ходить ножками. Ну, в 10 клас ходить, то син запрягає коні, рано везе, поки завезе, приїде, вже мусить знов їхати на 2 часа. Кожного дня везе його до школи. І дощ, і все ще й чуть по дорозі, які дітки йдуть, і він забирає.
Або так, або пішки. Інших варіантів дістатися у школу в Сатиєві у діток немає.
Цього року до виборів ходила з Дубно маршрутка, Дубнівська, сугубо привозити дітей. Оце рано приїде, і то вона приїжджає 8:30, тільки в Дядьковичі приїжджала. Вже 8:30 уроки йдуть в Сатиєві в школі. То приїде, то не приїде. І навіть до виборів не доїздила і вже не їздить. І не їздить на сьогоднішній день.
Не ходитиме у Дядьковичі і шкільний автобус, кажуть в районному відділі освіти. Укладати договори з приватниками з минулого року освітяни теж не можуть. Це має зробити сільська рада. Якщо не вдасться підігнати під розклад уроків рух рейсового автобусу.
Район звернувся на рівень області про внесення змін в розклад руху маршруту Рівне Дубно через Дядьковичі. І на рівні області, якщо буде погоджені зміни в рух даного маршруту, підвезення буде здійснюватися з Дядькович в Сатиїв і, відповідно, з Сатиєва в Дядьковичі. Зараз сільська рада зверталася до районної ради про додаткове виділення коштів. Розглядається питання про те, що сільська рада буде здійснювати чи укладати договір з перевізником на підвезення дітей.
Але про автобус у селі тільки й того, що чули, маршрутка Рівне-Дубно через Дядьковичі у село не заїжджає. Тому люди обіцяють звертатися до обласного керівництва, щоб не йти, а їхати на уроки, мріє п'ятикласник Сашко, який вважає, що не в останню чергу через недитячі дорожні перепони страждає і його успішність в школі.
Раз можу запізнитися і може пару разів буде запізнитися на уроки.
А як дощ, як сніг?
Якщо дощ крепкий велико, то не йду в школу.
Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.